До Харкова з робочим візитом завітала офіційна делегація з міста Альбукерке.
І у вас за півгодини буде зустріч з нашими представниками депутат міської ради, голова постійної комісії з врядування та депутатської етики.
Американські партнери кажуть, першочергово хочуть визначити, якої допомоги вже зараз потребують містяни, а також обговорити проєкти, що планують реалізувати в мегаполісі. Водночас не менш важливим вважають і обмін досвідом стосовно розвитку бізнесу, підприємництва, будівництва, культури та науки.
As you secure your country, as you rebuild your cities, as you revitalize the neighborhoods, we would be interested to learn how to be able.
Якщо у нас є спільна дорога, яку ми можемо пройти разом, оскільки ви відновлюєте свою країну, відбудовуєте її, повертаєте життя у своє місто, то ми хотіли би навчитися, як ми можемо допомогти.
So collectively, we have sent millions and millions of dollars of aid and brought others to send millions and millions of dollars of aid.
Загалом ми застосували свої можливості для того, щоб мільйони доларів були надіслані до України, і ми залучаємо інших людей, аби вони теж допомагали Україні.
So what that matters is that the last time Simran, myself, and our friend from Kharkiv, Ruslan Alekperov, we want to take it to the next level.
І я розказую це також, бо це не початок нашої взаємної роботи. Ми працювали вже дуже довго.
Учасники делегації акцентують, хоча Харків вважається прифронтовим містом, суттєво постраждалим від бойових дій, одразу ж як приїхали, помітили його чистоту та охайність. Однак сліди війни також відчуваються, зокрема про неї нагадують потрощені будівлі, установи та інші об'єкти.
У нас на сьогодні, на жаль, пошкоджено більше половини житлових, багатоквартирних і приватних будинків, які є в місті. 150 тисяч десь наших містян залишились без житла, без даху над головою. У нас зруйновано чи пошкоджені більше 60% шкіл і дитячих дошкільних закладів, де не було нікого, ні воєнних, нікого, і куди ціленаправленно направлялись російські ракети. І це є свідченням цієї нелюдської звірячої агресії росіян, які вони направляють по відносно України, відносно нашого міста.
Аби ще швидше привести Харків до ладу, кажуть на зустрічі, необхідна фінансова підтримка міжнародних інвесторів.
Надзвичайно важливо це залучення інвесторів до нашого міста, надання можливості їм приймати участь у відновленні. Я впевнений, що ваш візит це буде якраз імпульсом для того, щоб ми могли і з вашого боку отримати допомогу і залучити інвестиції, на які ми розраховуємо.
А от більш детально економічну ситуацію в Харкові американські гості обговорюють разом із представниками бізнесу. Зазначають, від створення необхідних умов для розвитку підприємництва значною мірою залежить і майбутнє міста.
In order to have consistent, predictable meetings between department heads, between ministers, ranging from animal welfare to economic development, from youth development to elder care, from transportation to solid waste removal to elder care, from transportation to solid waste removal.
І те, що ми плануємо зробити в дуже короткий проміжок часу, це створити дві робочі групи. Тобто це буде два таких комітету з боку муніципалітетів Альбукерке та Харкова. Перша для того, щоб ми змогли організувати між головами наших департаментів та департаментів Харкова у різноманітних сферах, від догляду за соціально неблагополучними, від тварин, транспорту, інфраструктурі, по всіх видах життєдіяльності.
До другої робочої групи зможуть долучитися харківські та американські бізнесмени. Це, пояснюють, сприятиме якісному обміну досвідом та покращенню бізнес-стосунків. У свою чергу директор департаменту адмінпослуг та споживчого ринку Вікторія Китайгородська погоджується та зазначає, що Харків відкритий до будь-яких пропозицій від партнерів. Водночас і власними силами намагаються покращити ситуацію із підприємництвом у місті.
Яскравим прикладом тому, як міська рада допомагає, да, і підтримує бізнес, це фінансова підтримка в рамках програми підтримки розвитку підприємництва. Саме з бюджетних коштів відбувається допомога по фінансуванню 50% відсоткової ставки по кредитам, які підприємці оформили в банківських установах. Мені б хотілося додати, що Харків має потужний потенціал. Я думаю, що він буде цікавим для міжнародних організацій.
Учасники делегації запропонували міській владі повідомити згодом, у якій галузі харківським підприємцям було б найбільш цікаво
Там буде і будівництво, відновлення житла.
Elder care, from solid waste to transportation.
співпрацювати з американськими партнерами. То ті, кажуть, допоможуть організувати відповідні робочі зустрічі та поділяться необхідним досвідом.
You all taking them because I don't want to take them back.
Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Олексій Стренков, Олександра Панченко.
Делегації зараз ми передамо такі альбоми.
Новини Харків.